Що це таке буде? Ну, розкажіть нам.
Це футболка L розмір чоловіча, вона буде адаптивна, тут по скраєчку будуть нашиватися елементи, які скріплюються такі на, на липучках або на зав'язочках, залежно від того, яке поранення буде. До футболок також в комплект будуть шорти різного розміру, тобто від сорок восьмого до п'ятдесят шостого.
Знайомтеся, це Тетяна Шаповал. Вона працює в Олешківській міськраді проєктною менеджеркою. Щоправда, свою роботу виконує дистанційно, бо після підриву росіянами Каховської дамби і затоплення Олешок приїхала до Ірпеня. Тут Тетяна приєдналася до волонтерської команди благодійного фонду «Україна-перезавантаження». Вона головна закрійниця одягу. А це Олександра Сердюкова.
Це в нас будуть труси. Звичайні труси хлопцям на перевдягання. От такі вони.
Олександра працює на кухні доставки готової їжі. Щодня їздить на роботу у Київ. У позаробочий час ось так волонтерить. Могла би після роботи відпочивати, але, каже, не час.
Як буде перемога, я тоді буду відпочивати.
А це керівниця благодійного фонду «Україна-перезавантаження» Лариса Степанушко. Нещодавно фонд здійснив дуже важливе перезавантаження одного з напрямків волонтерської діяльності. Відкрили на СМУ ось цю власну екомайстерню. «Пацьорки» називається.
Ми шиємо два роки, наші дівчата, яких називають, хлопці називають трусількові феї, вони шиють білизну, але по домах. Тобто це домашні машинки, в когось тільки прості тканини бере, в когось і трикотаж, хтось і футболки може перешивати, і худі перешивати, але свого місця в нас не було.
Очільниця фонду каже, той, хто ніколи не шив, не кроїв, не пакував гуманітарку великими обсягами на колінах, тому й невідоме відчуття кайфу від роботи у майстерні. За допомогою Червоного Хреста робочі місця укомплектували новесенькими швейними машинками. Особлива цінність ось ця. На ній можна працювати з важкими тканинами і шити, наприклад, чохли на техніку, намети або ж ноші.
Це ця така машинка саме для таких строп, коли треба отут закріпити, щоб нічого не рвалося, строчки поробити такі. Отака машинка, вона потрібна.
А ще дівчата шиють ось такі органайзери в евакуаційну машину. Розробили його разом із медиками, які виїжджають на евакуацію. Бачите, тут все продумано. І розмір, і кількість спеціальних кишень, і що вони мають бути прозорими, аби було видно, скільки там чого є.
Має бути на липучках, щоб можна було закриватися, щоб воно не вилітає, коли машина підстрибує, вони ж там швидко їздять. Оце теж такі нам роблять замовлення.
А ось на цьому столику дбайливо розкладені заготовки для пошиття білизни. І як тільки но у когось з'явиться можливість прийти сісти за машинку, під рукою вже все готове. У майстерні загалом для комфортної роботи є все необхідне, не вистачає лише рук. Тому, якщо у когось серце покличе допомогти нашим оборонцям тримати фронт, зробіть те, що у ваших силах, долучайтеся до справи.
Навіть якщо е, людина не вміє шити, ми завжди всім показуємо, як робити, вчимо. Тобто при бажанні може долучитися будь-хто.